Вітаємо вас на каналі «Церква без стін». Сьогодні багато відео, які говорять про те, як може закінчитися війна в нашій Україні і яким буде життя після того. Але сьогодні я хотів би поговорити про те, що Біблія говорить про закінчення існування самої землі, що буде відбуватися в останні часи і, власне, в які ми живемо. Біблія говорить, що під час останніх часів Бог виллє свій гнів як суд за гріхи світу і як останній заклик до людства покаятися і поклонитися йому, Богу, який сотворив цей світ. У книзі Откровіння апостол Іван розповідає про видіння, яке дав йому Господь. Цей майбутній час і цей суд буде розділений на дві частини. Там описується два періоди – 7 печаток і 7 сурем. У цьому відео ми поговоримо саме про 7 печатей. У своєму видінні Іван бачить ангела, що шукає людину, гідну відкрити книгу, яка почне суд у світі. Апостол плаче, тому що в Біблії сказано, що ніхто не вважався гідним відкрити цю книгу і подивитися, заглянути, зазирнути в неї. Але один із 24 старців, які стоять перед Божим престолом, подивився на Івана і сказав: «Не плач, ось лев з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що він може розгорнути книгу та 7 її печаток». І в цей момент Іван бачить Ісуса в центрі престолу, в оточенні 4 цих живих істот, які описані в об'явленні, і старців. Тоді агнець бере цей сувій, бо лише він гідний його відкрити. І тоді ті, хто був навколо нього, впали ниць на землю і поклонилися Богу. Потім Христос почав знімати печатку за печаткою, відкриваючи свій суд над землею. Подивіться, що означає кожна з цих 7 печатей Апокаліпсису. Отже, перша написано, що це прихід Антихриста. Апостол Іван писав: «Я бачив, як Агнець відкрив першу печать. Тоді я почув, як одна з живих істот сказала голосом, схожим на грім: «Підійди». Я, каже Іван, подивився, переді мною був білий кінь. Його вершник володів луком, і йому була дана корона. Він їхав як переможець, йому даний вінець. І він був налаштований так, щоб перемогти. Перші 4 печатки відомі як 4 вершники апокаліпсису. І перший з них відкриває двері для Антихриста. Антихрист, який приходить у світ. В цьому видінні білий кінь і вінець символізують те, що він буде кимось могутнім, хто прибуде з промовою про, значить, знаєте, те, що сьогодні називається сталий мир.
і встановлення цього миру. Однак лук, який лицар тримає в руках, цей вершник, показує, що його справжній намір обдурити. Обдурити людей і панувати над світом. Друга печатка – це дух війни. Стосовно другої печатки Іван мав таке видіння. Тоді вийшов інший кінь. І цей кінь був червоний. І вершник на ньому отримав владу забрати мир із землі і змусити людей вбивати один одного. Йому даний був великий меч. І друга печатка, відкрита Ісусом, знаменує прихід духа війни, який спричинить найкривавіші битви в історії людства. Протягом цього періоду більшість жителів планети загине. Цей вершник на червоному коні має великий меч і вважається, що він символізує покарання. Тобто Бог змусить поклонників звірини, яка буде представляти Антихриста, та лжепророка, зазнати наслідків цього ідолопоклонства. <clears throat> Страшні речі. Третя печатка – дух голоду. Або голод, просто слово голод. Ви знаєте, наше покоління, воно не знає, що таке голод. А от наші <clears throat> бабці, вони знають страх і жах цього духа. Іван так описав це видіння. <clears throat> Коли Агнець відкрив третю печать, каже, я почув, як <clears throat> третя жива істота каже, підійди. Я подивився, а переді мною чорний кінь, і вершник на ньому мав ваги. Тоді я почув щось схоже на голос між чотирма оцими тваринами або творіннями, живими істотами, який сказав: фунт пшениці за динарій і 3 фунти ячменю за динарій. І не шкодуйте олії та вина. У єврейській культурі чорний колір, він символізує плач, страждання, голод. І саме це принесе світу цей вершник на чорному коні. Коли Ісус розкриває третю печатку, зверніть увагу, що Він несе з собою цей вершник ваги, які, на думку вчених, представлятимуть економічну кризу та голод, як терези. І ці терези – це символ нестачі їжі та непомірних цін. Сьогодні, коли ми бачимо, що ціни просто за ніч можуть зрости на 20-30%, ми вже розуміємо, наскільки це сильно б'є по можливостях купівельних спроможностях людей. А уявіть собі, якщо ціна за ніч зміниться в 10 разів. Це означає, що людям доведеться багато працювати, щоб мати можливість купити хоч трохи їжі. Щоб дати вам уявлення, динарій – це була звичайна платня за день роботи, що означає, що люди будуть витрачати весь свій дохід, щоб отримати небагато засобів до існування.
Четверта печатка – це дух смерті. Апостол Іван приносить откровіння про прихід останнього лицаря. Він написав так: «Коли агнець зняв четверту печатку, я почув голос четвертої живої істоти, яка сказала: «Підійди». Я глянув, а переді мною блідий кінь. Його вершника звали Смерть, і ад ішов слідом за ним. Їм була дана влада над чвертю землі для вбивства мечем, голодом, пошестями та дикими звірями землі. Відкриття четвертої печатки дозволить духу смерті покінчити з життям чверті населення землі. І значна частина цих людей, на жаль, буде забрана з землі в пекло. Вони загинуть через війну, голод, хвороби, спричинені відкриттям попередніх печаток, а також через напади диких тварин, які через брак їжі пожирають людей. Здавалося б, це щось неймовірне. Як голод може торкнутися такої глобально, так великої кількості людей? Але пам'ятаєте, коли в 22-му році почалися бойові дії, в нас повномасштабна війна, вся Африка закричала і ойкнула, наскільки все це пов'язано, наскільки події в нас впливають на голод людей на цілих континентах. П'ята печатка. Побачивши, як Ісус відкрив п'яту печатку, Іван повідомляє, коли він відкрив п'яту печатку, я побачив під жертівником душі тих, хто був вбитий за Слово Боже та за свідчення, що вони дали. Вони вигукували гучним голосом: «Як довго, о святий і правдивий Боже, ти будеш чекати, щоб відтягувати суд для мешканців землі і не мститися за нашу кров?» Потім кожному з них був даний білий одяг, і їм було наказано чекати ще трохи ж, поки не буде завершено те, що було почато. Поки кількість їхніх товаришів, віруючих, братів по служінню, які повинні були бути вбиті, як і вони. Як тільки Ісус відкрив п'яту печатку, всі ті християнські чоловіки та жінки, які втратили життя через свою віру в Христа, запитали Господа, скільки часу знадобиться тим, хто їх вбив, поки на них прийде суд. Тоді їм було сказано терпляче чекати, поки християни, що залишились на землі, також будуть переслідувані та вбиті. Іншими словами, іншим віруючим ще потрібно було прийняти мученицьку смерть.
Правда, звучить нереально. Але якщо повернутися в події 2000-ї давності, перша церква, вона народжувалася в мучеництві, коли левам в Колізеї кидали цілі сім'ї – батько, мати, діти. Їх кидали на розтерзання левів тільки по одній причині, що вони визнавали Ісуса Христа як свого Господа, Бога і Спасителя і відкидали божественність імператора. Шоста печатка – це велика катастрофа у Всесвіті. Іван побачив під час відкриття цієї печатки, як на самій землі і всій сонячній системі відбулося щось неймовірне. Він сказав: я спостерігав, коли була відкрита шоста печатка, стався великий землетрус. Сонце стало темним, як чорна волосяниця, і весь місяць став червоним, як кров, і зорі небесні попадали на землю, як недоспілі фіги падають із смоковниці, коли її трясе сильний вітер. Небо почало збиратися, наче згортається пергамент, і всі гори і острови були зняті зі своїх місць. Тоді царі землі, князі, полководці, багаті можновладці, всі люди, раби чи вільні, поховалися в печерах посеред гірських скель і кричали в гори, і до скель кричали: «Впадіть на нас, сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо настав великий день їхнього гніву. І хто це витримає?» Найбільша катастрофа в усій історії людства станеться з відкриттям шостої печаті. Космічне явище, що включає планети, сонце, місяць, зірки та інші небесні тіла, вони налякають все населення планети. Мені навіть, знаєте, склалось таке враження, що Земля зійде зі своєї орбіти. Коли написано «небо згорнеться, зорі попадають, гори, острови зрушаться». Таке враження, що планета просто зійшла з орбіти і вилетіла кудись. Хтось навіть казав, що якщо зірвати всі ядерні заряди на Землі одночасно, то Земля зійде зі своєї орбіти. Тоді люди будуть впевнені, що кінець часів наближається. І, ймовірно, апостол Іван, йому було важко передати словами те, що насправді його очі бачили. Такою була потужною ця картина перед його очима. У цей жахливий час ангел показує Івану, що 144 тисячі людей отримують Божу печатку, щоб вони були захищені від біди. Ці 144 тисячі попечатаних будуть проповідувати добру новину людям, і багато хто навернеться до Христа в ці останні дні. І сьома печатка Вона відкрила початок для 7 труб. Якщо відкриття перших 6 печаток вже залишили Івана під враженнями і водночас він був вражений розмірами Божої сили, то розкриття останньої, сьомої печаті показало апостолу, що ось-ось відбудуться ще страшніші речі. Він написав так: коли він відкрив сьому печатку, настала тиша в небі, вона тривала близько півгодини. Уявіть собі, все небо з мільйонами там ангелів, неймовірна там завжди прославлення, і раптом замовкає все на півгодини. Каже, я бачив 7 ангелів, що стояли перед Богом, і їм дали 7 сурем. Інший ангел з золотим кадилом підійшов і став біля вівтаря. Йому було дано багато ладану, щоб принести його з молитвами всіх святих на золотому жертовнику перед Божим престолом. Із руки ангела піднявся кадильний дим перед Богом разом з молитвами святих. Тоді ангел взяв кадильницю, наповнив її вогнем із жертівника та й кинув на землю. І сталися громи, голоси, блискавки та землетрус. Відкриття сьомої печатки з книги Івана Богослова тягне за собою жахливі наслідки на землі. Однак перед цим настає період абсолютної тиші, ніби Бог чекає, коли люди зійдуться, покаятись у своїх гріхах і навернуться до нього. Але навіть перед лицем такої великої кількості нещасть мільйони людей не покаються в своїх помилках, гріхах. Натомість проклинатимуть Господа за все, що станеться. Потім, після цього періоду мовчання, ангели почнуть сурмити, і з кожним новою сурмою відбуватимуться набагато гірші вироки, поки нарешті Ісус не повернеться, сповнений слави та сили. Тому, брати та сестри, настав час нам стояти з Ісусом твердо, бо тільки з Ним ми гарантовано пройдемо всякі випробування, досягнемо того спасіння, яке нам обіцяне. І нам не потрібно боятись майбутнього, тому що написано, що наше життя заховано у Христі. Амінь, амінь, амінь. Якщо вам сподобалось це відео, і ви ще не підписались, підпишіться на наш канал, поділіться цим відео з друзями, поставте нам палець вверх і бережи вас Бог. Амінь.